Доброго ранку, діти! Нас зустрічає цікава математика. Число та цифра 3. Чого більше ви зараз бачите, квіточок чи метеликів? Так, квіточок. А що треба зробити, щоб перевірити? Так, метелики сідають на квіточки. Наскільки метеликів менше, ніж квіток? На один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати одного метелика. Що можна тепер сказати про кількість метеликів та квітів? Їх порівну. Як ми отримали трьох метеликів? До двох метеликів ми додали ще одного метелика. Метелики попросили свого друга вітерця, щоб він познайомив нас з цифрою, що позначає число 3. Так, зараз ми з вами бачимо цю цифру. Обведіть цю цифру пальчиком. Скільки пташок на малюнку? Так, 3. А де знаходиться кожна пташка? Перша над деревом, друга на дереві, а третя під деревом. Скільки грибочків ліворуч від дерева? Так, 3. А скільки великих грибочків? Теж 3. Прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Якого кольору перша квітка? Так, червона. А якого кольору наступна квітка? Жовтого кольору. Якою за рахунком вона розцвіла? Друга. А яка квітка розцвіла третьою? Блакитна квітка.
Згадайте, скільки всього квіток розцвіло на галявинці? Так, діти, молодці, три. А якого кольору була перша квітка? Червона. А друга якого кольору? Жовта. А якого кольору була третя квітка? Блакитна. З якою цифрою ознайомились ми сьогодні? Так, з цифрою 3. А яке число позначає цифра 3? Три квітки. Назви три найлюбленіших фрукти. Молодці, діти! До нової зустрічі!